Мені цікаво просто всередині поля, от яка буде конструкція. Хто буде допомагати нашим центральним захисникам, хто буде оцим шостим захисником, який буде намагатися всередині поля відпрацювати. Там попереду, ну, Циганков в хорошій формі, його треба ставити. Ліворуч, якщо латераль, то в центрі, в принципі, може зіграти той самий там Судаков, тому що він все-таки схиляється частіше до лівого флангу, він може сідати на позицію лівого захисника, мінятися місцями з тим латералем. Розумієте? І він любить цю передачу, бити ці діагоналі туди, от поперек на протилежний фланг, де буде відкриватися, можливо, Довбик, можливо, забігати хтось, хто буде там грати правого захисника, правого латераля. Тому Судаков, Циганков, ще два футболісти. Ну тут важко мені сказати, ну, що Калюжний Назарина, ну я не вірю в те, що він може поставити так. Можливо, Зінченко і ще хтось один. Що Зінченко досвідчений. Мені важко. Я поки що не уявляю собі цей склад це якраз всередині поля. От для мене це складно. От ви напишіть свої варіанти, і мені буде цікаво вас послухати.